Точно.
Глебчик сьогодні в ударі.
Людина сам по собі фідерист взагалі.
Да, я ще той фідерист.
Угу.
Оце, мабуть, поменше.
Я не зрозумів, а що це у мене? Ні, у мене риба.
Це може роздача?
<laughs> У мене такого ще не було. Я щось там робив у фоновому режимі е, проводку. Та ні, це...
Так он як кирпич йде.
А, це судачок. Це судачок у мене. Просто він бородою придавив. Лежав придавив.
Ні, це, мабуть, сім.
Сім?
Сім, бо він якось так.
Чи вісім?
Сом стає, наверное.
<laughs> Ні, ну, друзі, вважаю, що сьогодні попали на роздачу. Я дочекаюсь вже.
<laughs>
Другий Семенко.
Та ти що, такий же? Може, це самий? Все-таки.
Ні, це інші.
Ні, це менший, менший.
Вони тут з грайкою, напевно, стоять на цій ямці.
Блядь, а ну подвиньтесь нахуй.
Андрюха, ну це роздача просто.
Йоп.
Піднімеш його?
Ну да.
Ну, це просто неймовірно.
<laughs> Давай, давай, чокнемся.
Дуплетик.
Так, а давай ще.
Опа!
<laughs>
Так, давайте малого не буду мучити.
А, так це не такий трохи, блядь.
Ні, це менший. Йо, я його так забагрив. Ой, забагрив, засік, що капець.
Ну, от соми клюють в пащу. Друга приманка вже в пащу.
А я оце дивився, як оці всі блогери тягають сомів на джиг. Йо-моє, диви, може ням-ням-ням?
Ням-ням! О, твій е, сом з'їсть мого судачка.
<laughs>
Що, відпускаємо?
Ну давай, раз, два, три.
Давай, разом. Дай п'ятірочку.
У-ху!
Давай, друже.
<laughs> Так.